Слава Богу. Осана слава Господу, кричали, і листя пальми падало під ноги. В Єрусалимі так Христа зустрічали, хвалили всі Його, хвалили Бога, раділи всі, прийшов наш визволитель. Хто воскрешає, хто життя дарує, повіки слався наш Господь, Учитель, Осана, Люд, мов океан, вирує, ніколи і нічим вже здавалось, тієї радості і любові не спинити, та незадовго натовп. Той, що славив, кричати буде грізно. Вбити, вбити. Господь війшов у храм в Єрусалимі, у дім, що був збудований для Бога. Що ж він побачив там? Чи порадів він тому, як славлять Господа живого? Міняли сюди гроші. Торгували ягнят, козлів був повний храм Господній, і що мерзотою в законі називали, внесли те в храм перед лицем Господнє. Обман нажива, обдирання бідних, багато літ у храмі царювали. Не міг там Дух Господній більше жити, там Божа слава вже не пробувала. Повикидав Ісус усе нечисте і храм наповнила Господня сила, калікі і сліпі, усі, зцілившись з дітьми малими Спаса прославляли. Ти скажеш. Це давно було, я знаю, Господь перед розп'яттям місто входив. Ні, кожен день його хтось зустрічає. Він кожен день приходить до народу. Ми каємось, і Він гріхи прощає, любов і дяку стелимо під ноги, а потім на Христі знов розпинаємо. В гріхах, все загрузаючи потрохи. Пощо судити гріх народу того, що з храму дім розбійників зробили? Господь сказав, ви, храм Духа Святого, погляньмо, що з цим храмом ми зробили. Чи в нас свобода Духові і воля? Чи в серце ми вже стільки настягали, що не назвеш нас храмом вже Господнім, скоріше для гріха вертепом стали. Господь сьогодні йде, щоб нас очистить, як очищав той храм в Єрусалимі, щоб на прохання наші і молитви ми відповідь. Від Бога получили. Сьогодні Ісус до Тебе входить, щоб запитати, чи серце Ти очистив, а завтра знову піде на Голгофу. Гріх понесе твій на Череповище. Сьогодні, діти, перегляньмо кожен, чим ми сьогодні Спаса зустрічали. Не втратьмо тої першої любові, що в нас була, як Господа пізнали. Амінь.